За лічені хвилини розкладали та збирали туристичний намет.
Хвилина 18.
А потім на випередки розпалювали багаття. Першокурсники Вінницького технічного фахового коледжу намагаються розпалити вогонь. Це один з етапів конкурсу.
Для мене такий досвід потрібен. Ну, життя нас готує до всього, тому навіть якщо ми будемо там туристами десь, я думаю, мені це буде потрібно.
За процесом розведення багаття уважно слідкує суддя конкурсу. Каже, головне правило, аби учасники використовували лише природні матеріали. І впоратись із завданням треба за 5 хвилин.
Листя, гілки дерев, якісь дрова, тобто не можна використовувати ніяких ні синтетичних матеріалів, ні розпалювачів, нічого. Їхня основна задача – це перепалити ось ниточка, зав'язана зверху, і їм потрібно перепалити ось цю ниточку.
А це вже психологічна смуга перешкод. Її потрібно подолати якнайшвидше. Майбутній фінансист легко справляється з завданням. Каже, для цього тренувався.
Поприсідав, повідтискався. І все вийшло. Найскладніше нічого не було, просто непонятно було, як по тому канату йти і все.
Складних випробувань на шляху учасників було декілька.
Два види маятників – це самі такі легкі етапи, за які можна також подолати ці перешкоди. І жердини. Жердини використовуються десь в заболоченій місцевості. За допомогою них можна подолати болото і вийти, наприклад, на нормальний берег.
Такі випробування для студентів організували вперше.
Вирішили зробити ось таку наглядну масову агітацію одночасно для всіх першокурсників, причому не просто теоретичну, а з залученням їх до самих простеньких, наближених до спортивного туризму елементів, ось для того, щоб ці діти прийшли і далі стали серйозно займатися вже таким видом спорту, як спортивний туризм.
Студенти вчились не лише розпалювати багаття, опановували спортивне знаряддя, тренувались орієнтуватись на незрозумілій місцевості. Директорка коледжу каже, спортивний туризм – це своєрідне випробування в екстремальних умовах.
Сьогодні спортивний туризм – це школа виживання. На цих всіх локаціях студенти уявляють себе в якихось надзвичайних ситуаціях, із яких потрібно знайти вихід. Ми знаємо, що сьогодні в країні йде війна, тому можуть бути різні надзвичайні ситуації, і саме от спортивний туризм підтягує наших студентів до виживання в таких ситуаціях.
По завершенню фестивалю усіх учасників частували стравами польової кухні.
Каша пшоняна з м'ясом тушоним. Ну, з тушеним м'ясом. І чай.
А скільки порцій?
Приблизительно 450.
Участь у змаганнях взяли майже 4,5 сотні студентів, інші вболівали. У планах фестиваль спортивного туризму поширити та зробити регіональним.